Долучаємо до нашого ефіру Станіслава Бориса, керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, пане Станіславе, допоможіть нам розібратися в цій ситуації. Чому прокуратура вимагає від приватного е- підприємства е- повернути ці сплачені гроші? Хіба воно нічого не виконало за ці кошти?
Ну, насправді, з публічної наявної інформації, як зазначалося, що правоохоронцями виявлено наявність антиконкурентних узгоджених дій. Давайте проговоримо, що вони собою являють.
Давайте.
Наприклад, двоє претендентів, які заявилися на ті чи інші, ну, на той чи інші торги, конкурс, так, щоб отримати цю тендерну пропозицію і отримати кошти і розпочати роботи, вони тим чи іншим чином між собою змовилися. Така змова, насправді, достатньо важко ідентифікується, якихось конкретних критеріїв змови законодавство не наводить, але тим не менше, це можуть бути, наприклад, подання тендерних пропозицій з однієї ай пі-адреси, подання достатньо схожих документів з навіть певними орфографічними помилками. І так як ми говоримо про правоохоронців, то це навіть проведення експертизи документів, який може сказати, чи ті чи інші документи двох конкурсантів були виготовлені на одному принтері. І от в тому числі з, з цих от джерел можна встановити, чи була змова. Що стосується того, як подалі діяти мають правоохоронці. В першу чергу, якщо ми говоримо про антиконкурентні дії, то це віддання антимонопольного комітету. Саме він може провести перевірку, встановити наявність таких дій, стягнути штраф, і навіть є невелика, але практика є, стягувати суму різниці між тією сумою, яка мала би бути оплачена, і тією, яка стала наслідком оцих антиконкурентних дій. Тим не менше, ми розуміємо, якщо на сьогодні прокуратура, правоохоронці звернулися саме про визнання угод недійсними, то достеменно цю мотивацію, з якою звернулися, з яких підстав визнати недійсним, не зрозуміло, але е, скажімо так, інструменти розуміння і можливості є.
Пане Станіславе, а тут один важливий момент. Під час слідства чи зупиниться будівництво?
Насправді, як судовий процес, так само і е, досудове розслідування, правда, досудове розслідування, воно при грамотному підході правоохоронних органів не буде жодним чином перешкоджати. Так можуть застосовуватися правоохоронцями заходи забезпечення, наприклад, кримінального провадження, як то арешт майна, рахунків, відсторонення від посади певних посадовців. Е, але це насправді, знову ж таки, як кажу, при хорошому якісному досудовому розслідуванні жодним чином не вплине на е, хід робіт.
Угу. Я хотів би ще спростити ось цю е, історію про антиконкурентні дії. Тобто у нас є дві компанії, які беруть участь у тендері, правильно? І одна каже, для того, щоб точно не виграти, каже, ми зробимо це за сто тисяч мільярдів гривень, а інша компанія для того, щоб виграти, каже, ми зробимо це за реальну ціну. Правильно я розумію антиконкурентні дії?
Так, можуть бути різного роду, наприклад, змова бути до певного порогу. Наприклад, одна компанія дійсно каже, що ми зможемо виконати такі роботи за отаку суму. Якраз конкуренція полягає в цьому, що обидва учасники, претенденти, не знають про ті пропозиції, які заявляють інші конкуренти. Якщо вони повідомили одна одній, то відповідно вони можуть вплинути на результати, занизити ціну виконання цих робіт і, відповідно, точніше завищити ціну, так, виконання цих робіт двома конкурентами, які домовилися про це, і, відповідно, в зв'язку з цим понесуться додаткові необґрунтовані витрати до бюджету.
Угу. Угу.
І ось,
Чи можу запитати, ой, перепрошую, Надю, чи можу запитати, чому лише е, дві компанії брали участь у тендері? Е, складається враження, що інші приватні компанії просто бояться брати участь у державних тендерах, особливо які пов'язані з реконструкцією чи ремонтом мостів.
Мені видається, що тут насправді декілька критеріїв може бути. По-перше, дійсно, участь в тендері і отримання державних коштів з державного бюджету – це завжди ризики з тих чи інших підстав. Можуть бути підозри в от таких антиконкурентних діях, якісь кримінальні провадження з приводу там розтрати бюджетних коштів, де ті, ті чи інші компанії можуть бути їх учасниками. Тому, безумовно, це ризик. Але друге, насправді в таких масивних е, тендерних пропозиціях висловлюється дуже багато вимог і критеріїв, яким має відповідати та чи інша компанія.
Угу.
Як, до прикладу, певна там кількість обороту за минулий рік, е, кількість працівників, бездоганна ділова репутація, і не всі компанії, які наявні на сьогодні в Україні, можуть відповідати таким вимогам.
власне, зрозуміло, з процедурою. Давайте стосовно цього мільярда. Я так розумію, що нібито ця різниця, яку мали би повернути, становить мільярд. Яка вірогідність, що швидко зможуть повернути її до бюджету?
Ну, будьмо відверті, що на сьогодні суди доволі довго розглядають такого, таку категорію справ. Це перший критерій. А другий – в антиконкурентних діях, загалом в тендерних і в економічних злочинах, білокомірцевих, як їх називають, складність полягає в тому, що необхідно довести розмір, оцю різницю завданої шкоди. І для цього проведена має бути фінансово-економічна експертиза, це достатньо така масивна е, експертиза, яка може проводитися нехай там ну, від півроку. І весь судовий процес, якщо ми говоримо до набрання рішенням законної сили, тобто після апеляційної інстанції, може сплинути і два, і чотири роки. Тобто дійсно такі, такі строки присутні в судових розглядах.
Пане Станіславе, і якщо ми е, говоримо, що прокуратура вбачає антиконкурентні дії і е, вимагає через суд повернення коштів, е, і говоримо, що дві компанії, ймовірно, могли б між собою домовитися про якісь протиправні, протизаконні дії, чи сторона замовника, люди, організація, яка виставляє цей тендер, знає про це правопорушення?
Ну, безумовно, це один з елементів, який має підпадати під доказування правоохоронцями, чи приймали участь в цьому і компанія-замовник, які була їхня обізнаність, які дії вони вжили для того, щоб такі антиконкурентні дії не були можливими, чи їх перевірка. Тобто це все в сукупності може і повинно бути правоохоронцями перевірено. Тим не менше, важливо зазначити, що навіть господарський процес чи перевірка антимонопольним комітетом, судові спори, вони в жодній мірі не виключають кримінальну відповідальність. Тобто, якщо в цих всіх діях проведені перевірки, перевірці правоохоронцями буде з'ясовано, що є ознаки складу злочину, як то, до прикладу, розтрата, привласнення розтрати державних коштів, то це не виключає кримінальну відповідальність окремих посадовців за вчинення такого злочину.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Вам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».